Приурочено до Дня визволення Херсона в Івано-Франківську відкрили символічну виставку «Херсонська каплиця». Авторка Ольга Михайлюк розповідає, під час однієї з волонтерських поїздок вона потрапила у гуманітарний штаб, що розташований у церкві.
Одного разу, власне, потрапили в такий гуманітарний штаб, який знаходився в церкві. Це селище Кіндійка, яке знаходиться буквально в кілометрі, навіть менше кілометра від Антонівського мосту. Оце вид з дзвіниці, це Антонівський міст, ми бачимо. Це було дуже сильне для мене враження, тому що коли ми записали інтерв'ю, тобто для мене це абсолютно якісь героїчні люди, які пробули там протягом всієї окупації. Служби були навіть під час окупації, вони були українською мовою.
Також на виставці представили відеоінтерв'ю людей, які під час окупації продовжували волонтерську діяльність та не втрачали бойовий дух, розповідає художниця.
Це троє людей, які, власне, були, двоє з них були під час окупації безпосередньо, Марина і отець Олег. Отець Валентин виїжджав, вивозячи дітей наших військовослужбових. Це була теж така дуже важлива місія, і, власне, він повернувся одразу в момент звільнення Херсона, і на наступний день церква вже стала гуманітарним штабом також.
Такий мистецький об'єкт показує, що навіть в складні часи важливо зберігати зв'язок один з одним, переконаний співавтор Ярема Стецик.
Ми маємо говорити з тими людьми, з вами, з нами, між нами, і це є більш дружня історія, скоріше про стосунки. Це мистецтво тут тільки привід.
За словами відвідувачки виставки Ірини, ці світлини та відеоінтерв'ю повертають до тих емоцій та почуттів, що відчували українці торік.
Пригадати собі ті емоції, які були в нас, коли ми дізналися про звільнення Херсона, і побачити людей, які жили, скажімо, рік в окупації, або ті, які допомагали і нашим воїнам, і були волонтерами, це дуже, дуже важливо. І, власне, емоції, звичайно, що дуже сильні вирують, тому що пригадування іноді воно відбувається складно, але такі виставки дуже важливо робити для того, щоб показувати цінність внеску кожного із людей, які своєю щоденною працею наближають нашу перемогу.
За словами авторів, виставка «Херсонська каплиця» триватиме місяць. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.